Салют! Сьогодні перша частина відео про те, а що ж вкачати, Е сто або шістдесят Т П. І давайте поговоримо, що буде краще, або німець, або поляк, і для чого, і як вони граються в нинішньому рандомі. Тому пропоную піти в гру, бажаю вам гарного перегляду, друзі, погнали! Друзі, ми традиційно почнемо наш огляд шістдесят Т П. І давайте подивимося, розглянемо цей танк, достатньо, скажімо, молодий танк. Це у нас польський важкий танк, і хочеться одразу сказати, що камуфляж легендарний достатньо цікавий. Він не поступається легендарному, новому легендарному камуфляжу на Е сто, там теж дуже гарний камуфляж, ми про це будемо говорити в наступному відео, в другій частині. А сьогодні ми поговоримо лише про Lewandowskiego, як він грається і так далі. Ось так виглядає цей камуфляж. І давайте підемо зараз в обладнання. Я обираю для себе ось таке обладнання. Тут у мене стоять, звісно, на вогневі міць, на вогневу міць калібровані снаряди, і я думаю, що це потрібно, тому що на каліброваних снарядах двісті шістдесят п'ять міліметрів пробиття базовим снарядом – це, ну, якось типу небагато. Потім у мене стоїть посилені механізми наведення, звісно, тому що тут чотири з половиною навіть з посиленими приводами буде чотири з половиною секунди зведення. Стосовно збалансованої гармати теж треба, тому що тридцять п'ять сантиметрів на сто метрів розкид цієї гармати – це забагато. І бувають такі моменти, що трошечки не дозвівся або неправильно звівся, зробив постріл, полетів твій снаряд десь в іншу сторону. А захисний комплекс, посилена броня, звісно, ящик з інструментами граю, маскувальну сітку граю. Чесно кажучи, не впевнений, що вона потрібна. Можна ставити поліпшену оптику, можна поставити підкручені оберти, ну а тут систему подавання спорядження, тому що К Д тут дуже і дуже довго, п'ятнадцять і вісім, якщо я не помиляюсь, К Д цієї гармати, зараз все подивимося в грі. По підкаліберам це базові снаряди, тут двадцять дві штуки вожу з собою, кумулятивів десять, осколкофугасних вісім. Максималка на фугасах дев'ятсот, сімсот вісімдесят вісім максималочка у нас на підкалібрах. І в принципі я б сказав би, що для такого К Д, ну, якось це замало для такого танка. Мені здається, що мало б бути трошки більше. Друзі, що ви думаєте стосовно цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хотів би почути вашу думку, яке має бути К Д відповідно до е, завдаваємої шкоди. Мені от дуже було б цікаво. Стосовно всього іншого, тут у нас далі амуніція. На амуніції у мене все стоїть на екіпаж. Тобто у мене тут журек, фаворки, ну і преміум паливо. Я не вожу з собою ні поліпшений порох і так далі. Все це не вожу, тому що я ставлю все на працю екіпажу. Спорядження, дві ремки і адреналін. Навіть не вожу з собою вольфрамові сердечники.
Не знаю, от якось мені без вольфрама простіше чомусь на цьому танку, тому що буває там і кріт екіпажа буває, тому потрібно це все е, трошечки фіксити. Давайте зараз зіграємо три боя на Левандовському, подивимося, на що і як він грається в рандомі. Просто цікаво, тому що загалом, в принципі, за своїми характеристиками, він достатньо динамічний важкий танк, і грати має бути на ньому комфортно, окрім, окрім слабкого Б К. Сподіваюсь, що нам Б К не будуть виносити. Подивимося, давайте. Поїдемо зараз на напрямок С Т, чотири важких танків команди противника, один середній, дві П Т САУ, ну, те ж саме і в команді союзників. Ну, от е, саме та історія, класика, типу, у нас вся команда поїхала ліворуч, у нас один, один із сьомий поїхав чомусь, е, ну, у нього там стратегія своя, своя особиста, він поїхав туди. От якщо він туди поїхав, не знаю, хай їде. Хотів сказати, що я жодної тички по танкам, які там будуть проти нього грати, не дам. Але потім подумав, що це був би фейл, тому що е, треба б було пограти. Ну, шкоду, що треба робити. Так, я юзаю адреналін, юзаю його часто, тому що ви ж пам'ятаєте, що у нас тут е, стоїть е, обладнання для того, щоб його юзати частіше. Ой, бачите, тут навіть постріл впав. І от е, що ми бачимо, да? Що чотири танки в команди противника знаходяться по ту сторону. Але е, сенс в тому, що наша тіма, вона, ну, поки що не збирається нікуди їхати. Так, шість шість п'ять, добре. Мінус із сьомий, звісно, нам треба грати. Так, п'ятдесят Б переїхав. О, Яхпанзер Е сто. Ну, Яхпанзер Е сто там, мені здається, важкувастенько буде зараз тут грати. От е, постріли, да, дивіться, я в п'ятдесят Б я влучив, до речі. Бачили, да, що в нього стало менше хітпоінтів. Ой-ой-ой, як ми розіграли дев'яносто п'ять Е шість піранію.
Ну, от і коли не летить, коли Wargaming не хоче, щоб воно летіло, воно не летить. А варгеї дуже часто не хочуть, щоб в когось летіли постріли. О, зато тут залетіло, добре. Ай-яй-яй, да? Такий постріл був цікавий. Хорош, двадцять три нормально. Фугасами шиє. Ну, що я можу сказати, друзі? Потрібно щось вирішувати, щось грати тут потрібно, тому що ми тут е, стоїмо і не граємо, і це проблема. Е, начебто, знаєте, снаряди летять з певним навісом, тобто спочатку, спочатку він летить вгору, потім так падає вниз. І от е, пристосуватися <coughs> достатньо важко. Так, норма. Пробачте, закашлявся, поперхнувся трошечки. Так. Мені здається, можна було б ще вивести цю тему. Аби б допомога тут була, то було б добре. Ну, яга, їдь. Оце от такі гравці грають зараз у мене в команді.
Давай, хорош, красава. Молодець. Слухайте, я стримаюсь трошечки. Там е, ФВшка десь. На захоплення, походу, стала яга. Зараз подивимося. Мінус. сорок секунд у нас залишилось, друзі. І десь шотна ФВшка катається там. Десь там. Сподіваюсь, що він не буде від нас тікати далеко. Жесть. Він втік від нас. Слухайте, нічия, реально нічия і бій, ну, в принципі, як і позиційний, але був достатньо динамічний, я б сказав би. п'ять триста тридцять п'ять накидав. Ну, ФВшка там, я думаю, що ні про що, ні про що. сорок сім відсотків, окей. Він просто переїхав до Ягі і... Ну, таке. Давайте ще бойочок зіграємо, подивимося. От позиціонку можна грати, до речі. Позиціонку можна грати. Позиційні бої він е, грає непогано. Єдине, що мені не дуже подобається, це співвідношення його ка де до разової шкоди. Хм. Цей параметр не подобається. Не подобається е, кріт Б К у нього. Гармата недостатньо точно, і, наприклад, якщо рахувати там, порівнювати з німецькими якимись танками, то там все набагато простіше стосовно гармати. Можна звикнути до гармати набагато якось скоріше, ніж до цієї. Тому що тут вона якось себе поводить дивно. <clears throat> Так, якийсь там Алексій.
А, гравці, ви там грати будете? ПТшки, он ПТшить у нас важкий танк, ви бачили? Так. Хвилина бою, дві тисячі шкоди. Норм. Це добре, це дуже добре, я б так би сказав навіть. Е, у нас протискає тайп. Я не розумію, чому у нас Heavy стоїть на ПТ позиції. Ой. От бачите, тичку отримав від е, сушки. Все. Просто, просто вже якийсь дисбаланс, гармата не зведена, стріляєш уже просто кудись в небо. Так, мінус один. Я бачу, що з такими тіммейтами, які зараз грають, буде дуже-дуже буде складно зараз. Ну, я не знаю, як грати далі. Мені треба переїхати від... Ого, да. Оу. Гарний постріл. Ой, хорош. Хорош. Дивно, де бабаха у них. Ну, і в принципі, ви бачите, да, що я не дуже і зводжусь, то так виїжджаю, даю тички, стріляю. Ой, хорош. А він по хевіку, да, дав? Головне, щоб під бабаху зараз не виїхати. Бабаха у нас... Ні, то є третій, блін. Що він так, е, такий, цей Олексій Охотник на сокіру, а? На що я йому треба? Готовий. Так, і що ж робить з бабахою? А, бабахи нема. Все, є третій залишився, а я чомусь собі бабаху шифрую. Так, їдемо далі. Нам ще треба і третього пограти. І розумієте, от сто двадцять два п'ятдесят чотири, то в принципі вона Д П М, то вона може там і постояти.
Губ. Фоч забрав. Є третього. Прокатались дарма. От. <clears throat> То, якщо, друзі, у вас є достатньо цікаве прикриття, наприклад, як от П Т САУ прикривають, прикривають якісь там важкі танки, то, в принципі, позиціонку можна грати. І достатньо комфортно. Ну, тобто, той бій, який ми не витащили, там, де була нічия попередній, можна було б, наприклад, витащити його, якби я забрав би ФВшку, сто відсотків був би майстер. Реально був би майстер, і я думаю, що бій був би достойний. Ну і, в принципі, ми там нормально вивозили, по великому рахунку ми на передній лінії були, і нормально там і танкували, і викручували, скажімо так. Я їду в поле. В поле їду, тому що дві, два танки. Ну, то їх справа там, куди їхати. От вони втрьох вирішили, що їм там треба поїхати проти п'яти танків грати. Ну, за сетапом, так як я його читаю, то е, дві СТшки мають грати поле, можливо, там їм хтось буде допомагати на ПТшках. Бачу, одна ПТ Баджер вже там. Тобто треба їхати. От е, шістсот сімдесят дев'ять, теж е, постріл такий собі. Ну, без зведення, без нічого, просто фастом. Фастом направив, зробив постріл. І таких пострілів можна робити, ну, якщо хочете так влучати, то треба просто намагатися так стріляти. Будете стріляти, будете влучати. Не будете так стріляти, віртухи залітають тоді, коли ви стріляєте. Якщо не стріляєте, то віртухи не залітають. <clears throat> Так, Баджер. Е, СТ, бачите, всі переїхали вже на ту сторону. Хотілося б, звісно, Баджера зіграти, але Баджер щось у них якийсь такий диво, дивакуватий трошки, мені здається. Так, окей.
От, бачите, а тут, а тут впритул я його не пробиваю. Окей.
Рикошет. Рух неможливий. Гусениця розірвана.
Я сорок п'ять нуль два не пробиваю в, в сіру зону. Клас. От тому я й кажу, що треба ставити калібровані снаряди, тому що навіть сорок п'ять нуль два це той танк, який... О, бачите, і не тільки я його не пробиваю. Взагалі в цьому бою, в принципі, ноль. Але, тим не менш, ми зробили цю перемогу. От. Тому, якщо... Ну, небагато шкоди, правда, ну, тим не менш. В принципі, в середньому ми зробили там три тисячі шкоди, я думаю, що це за три боя достатньо. Друзі, давайте підведемо підсумки стосовно Lewandowskiego. Що я можу сказати про нього? Достатньо непоганий динамічний тяж, можна на ньому грати. Єдине, що бережіть своє Б К, бережіть свій екіпаж, маєте мати в запасі ремки для того, щоб лікувати або е, вирішувати проблеми з вашими Б К там і так далі. І треба мати, мабуть, з собою взводного, тому що дуже довге К Д, і якщо такий наступає певний момент, коли тобі треба щось зробити, наприклад, як в першому бою ми побачили, що був у нас Ф В двісті п'ятнадцять Б, який просто через цю карту собі спокійно переїхав, а ми навіть не роздуплилися, що він переїхав, поміняв позицію і все, догнати ми його вже не можемо, тому що танк важкий, достатньо повільний, хоча ми його будемо порівнювати з Е сто, і про Е сто ми поговоримо вже в наступній частині цього відео. Вам бажаю наразі гарних боїв, друзі, і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!